Нещодавно на нашому каналі ми показували вам передні велосипедні фари в серії Mactronic Scream. Посилання на це відео ви знайдете в описі. Сьогодні ми переходимо до сигнального освітлення, яке встановлюється ззаду велосипеда. Мене звати Пеотрек, і я запрошую вас на презентацію справжньої легенди в нашому асортименті. Дізнайтеся, що об'єднує лампу Wall'e з князівством Монако. Лампа Wall'e – справжня королева серед задніх велосипедних ліхтарів. На сьогодні кількість проданих екземплярів дорівнює кількості мешканців князівства Монако і продовжує зростати. Це свідчить не лише про популярність цієї лампи, а й про довіру її користувачів. Що робить Wall'e такою популярною лампою на велосипедних маршрутах? Почнемо з потужності світла. Світло Wall'e можна побачити вночі з відстані понад кілометр. Його інтенсивність робить цю лампу чудовою і для денного катання. Серцем продукту є дві червоні діоди. Спеціальна конструкція відбивачів дозволяє одночасно світити як сфокусованим, так і розсіяним світлом. Завдяки цьому ви освітлюєте не лише ділянку дороги позаду себе, а й узбіччя, підвищуючи свою видимість, а отже, і безпеку. У ліхтарику запрограмовано три режими світіння – постійний, миготливий та чергуючий. Wall'e дозволяє працювати щонайменше 30 годин безперервно на одному комплекті батарейок. Якщо ви щодня витрачаєте 40 хвилин на дорогу до роботи, можете забути про заміну батарейок на 2 місяці. Часто ви питаєте нас, як відкрити Wall'e та замінити батарейку. Найзручніше для цього використати монету. Wall'e для велосипеда ви встановите без використання інструментів, а спеціальний кліпс дозволяє швидко його зняти, якщо потрібно залишити велосипед без нагляду на тривалий час. Той самий кліпс також дозволяє прикріпити Wall'e до рюкзака або одягу. Це все на сьогоднішній випуск. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе і до зустрічі на велосипедних маршрутах.
Ви часто питаєте нас, як відкрити Wall'e та замінити батарейку. Найзручніше для цього використати батарейку.